Розкіш – це не про просто речі, це про відчуття. І є одна компанія, яка знає, як створити це відчуття знову і знову. Звісно ж таки, це Louis Vuitton Моёт Hennesy. Імперія, яка об'єднала моду, вино, ювелірні прикраси та косметику. Але за її блиском хижа бізнес-стратегія, мільярдні угоди і гравець, який не пробачає помилок. Готові побачити, як створюється світ розкоші? Тож, поїхали! Отже, L V M H або Louis Vuitton Моёт Hennesy – це величезний світ розкоші, який не можна ігнорувати. сімдесят плюс брендів від Louis Vuitton до Моёт, від Dior до Hennessy. І все це під одним дахом. Коли я вперше побачила список брендів Louis Vuitton, я реально подумала, що це просто Netflix, але для багатих, тому що тут дійсно є все. L V M H – це один з найбільших світових гравців у індустрії розкоші. Компанія об'єднує понад сімдесят брендів, що охоплюють різні сектори – від моди та парфумерії до вина і алкоголю. Її асортимент включає такі відомі бренди, як Louis Vuitton, Christian Dior, Fendi, Bulgari, Moët Chandon, Hennessy та багато інших. Її продукція асоціюється із престижем, якістю та елегантністю. Від початку своєї історії до сьогодні Louis Vuitton стала не просто компанією, а справжнім символом високого класу та шику. Однак за успіхом цієї імперії стоїть не тільки розкішні бренди, а й стратегічні кроки, великі бізнес-маневри та еволюція індустрії розкоші. Отже, поговоримо про початок історії Louis Vuitton, а саме про злиття двох гігантів. Louis Vuitton – це не одна компанія, а результат злиття двох гігантів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанія Louis Vuitton об'єдналася з компанією Моёт Hennesy, що була величезним виробником шампанського та інших алкогольних напоїв. Це злиття стало стратегічним кроком у створенні нового лідера на ринку розкоші, що об'єднав моду, алкоголь, парфумерію та інші аспекти престижного способу життя. Louis Vuitton був на той час уже відомим брендом, символом високої моди та елегантності з неперевершеною репутацією у виробництві розкішних сумок та валіз. Моёт Hennesy, у свою чергу, володіла популярними марками шампанського та коньяку, що доповнювали картину розкішного способу життя з алкоголем преміум класу. Ключовим моментом злиття стало збереження незалежності брендів у складі нового холдингу, що дозволяло кожному з них зберегти свою ідентичність та вільно розвиватися в межах імперії L V M H. З самого початку свого існування L V M H акцентувало увагу на високій якості своїх продуктів. Всі бренди в холдингу мали спільну характеристику. Вони асоціювались з ексклюзивністю, елегантністю та відмінною репутацією. До речі, саме це досі компанія тримає як цінність. Але величезна роль у розвитку компанії належить одній людині – Бернару Арно, нинішньому сі і о і основному власнику L V M H.
Арно приєднався до компанії на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і з того часу він став одним із головних архітекторів її імперії. Він не тільки зміг побудувати корпоративну стратегію, яка об'єднувала бренди з різних секторів, а й виступав ініціатором численних придбань і злиттів. Наприклад, у дві тисячі першому році L V M H купили компанію Sephora, лідера ринку роздрібної торгівлі косметикою. Це дозволило значно збільшити присутність компанії в сегменті краси та парфумерії. Також компанія славиться різноманітністю своїх брендів від моди до шампанського. Однією з особливостей L V M H є її здатність поєднувати в одному холдингу найрізноманітніші бренди, кожен з яких має свою специфіку та аудиторію. Ось декілька ключових напрямків, які складають основу компанії. Перше – це, звісно ж таки, мода та шкіряні вироби. І тут, звісно ж таки, першим спадає на думку Louis Vuitton. Це найвідоміший бренд холдингу, який асоціюється з елегантністю та люкс-класом. Відомий своїм сумками, валізами, одягом та аксесуарами. Його продукція вважається символом статусу та вишукого на смаку. Другий бренд, який також не менш відомий, це Christian Dior, один із найстаріших і найвідоміших брендів в світі моди, який уособлює класичну елегантність і високий стиль. Сьогодні Dior займається не тільки модою, а й парфумерією та косметикою. Третій бренд – це Fendi, італійський бренд, відомий своїми шкіряними виробами, сумками та хутряними виробами. Це один із найбільш популярних брендів індустрії розкоші. Другий сегмент компанії – це алкоголь та шампанське. І тут, звісно ж таки, лідером є Моёт Chandon, один із найбільш відомих виробників шампанського, який є символом святкування та елегантних заходів по всьому світу. Другий бренд – це Hennesy, лідер на ринку коньяків, що має столітню історію, асоціюється з преміум класу та престижем. Ну і, звісно, Dom Pérignon – легендарний бренд шампанського, що символізує елітний стиль життя. Наступним сегментом компанії є ювелірні вироби та годинники. І тут мої улюбленці. Перше – Bulgari – італійський ювелірний бренд, відомий своїми розкішними прикрасами, годинниками та аксесуарами. Другий – це Tag Heuer, відомий виробник годинників преміум класу, який був придбаний Louis Vuitton у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Міжнародне розширення Louis Vuitton є справжнім глобальним лідером і має значну присутність на всіх континентах. Компанія активно розвивається також на азіатських ринках, зокрема в Китаї, де спостерігається високий попит на продукцію саме люксових брендів. До речі, якщо ви часто подорожуєте, ви неодноразово побачите саме китайських туристів у всіх люксових магазинах. Неодноразово помічала, як вони просто виходять з усіх Діорів, Луї Вітонів з величезними пакетами, і їх, повірте, ціна геть не зупиняє, хоча дохід у китайців десь приблизно такий самий, як і у нас. Цікавий факт: китайці на люксові бренди навіть беруть кредити. Сподіваюсь, ви такого не робите. І сподіваюся, що на мій канал ви вже теж підписані, щоб знати, як керувати своїми грошима ще краще.
А тепер продовжуємо про саму компанію. У дві тисячі двадцятому році Латинська Америка також стала важливим ринком збиту для компанії, коли L V M H почали співпрацювати з місцевими торговими мережами та розвивати локальну присутність брендів. У стратегічному плані L V M H орієнтується на кілька важливих аспектів. Перший з яких – це інвестиції в інновації. Компанія постійно інвестує в нові технології, виробництва, розробку нових продуктів і оптимізацію процесів. Одним із прикладів є використання передових технологій для виробництва парфумерії, що дозволяє брендам L V M H бути на передовій індустрії краси. Друге – це екологічність. L V M H активно працює над зменшенням впливу на навколишнє середовище. Вони зобов'язались до дві тисячі двадцять п'ятого року значно зменшити свій вуглецевий слід і підтримують ініціативу в галузі сталого розвитку. Третє – це збереження спадщини брендів. Важливим елементом стратегії є збереження та розвиток традицій кожного бренду в холдингу. L V M H активно підтримують майстерність своїх дизайнерів та ремесників, інвестуючи в розвиток виробничих потужностей і висококласні кадри. L V M H – це компанія з величезним фінансовим ресурсом. Вона входить до списку найбільших компаній у світі за ринковою капіталізацією, що перевищує триста п'ятдесят мільярдів доларів США. Протягом останніх кілька років компанія демонструє стабільне зростання прибутку навіть у складні часи економічних криз. Тому під час ковіду, до речі, компанія зростала. І хоча дві тисячі двадцятий рік був складним для компанії через пандемію, але L V M H все одно змогли швидко адаптуватися до нових умов, відновивши своє зростання вже у двадцять першому році завдяки високому попиту на продукцію розкоші, адже люди завжди купують люксові речі. Попри свій успіх, L V M H, звісно, стикається з певними проблемами і без цього ніяк. Це, по-перше, питання збереження репутації та статусу брендів у часи цифрової трансформації. З розвитком електронної комерції компанії розкоші повинні адаптувати свої стратегії продажів і маркетингу, аби залишатися актуальним для молодших поколінь. Крім того, L V M H піддається критиці через високі ціни на свою продукцію, що може відлякувати деяких споживачів. Я думаю, що ви неодноразово бачили конфлікти в Тіктоці про сумки Dior, які насправді коштують до доларів ста, але продаються за тисячі доларів. Або так само нещодавній конфлікт, який показав, що всі сумки нібито Louis Vuitton і Hermes виготовляються в Китаї, а потім лише бірка клеїться, що вони були виготовлені у Франції. Хоча я абсолютно впевнена, що це просто вкид. Звісно ж таки, певні матеріали з Китаю надходять у Францію, але це підтверджені факти, що Louis Vuitton відшиває певні свої сумки вручну саме у Франції. Але, звісно ж таки, і без Китаю нікуди. Що ж, L V M H – це дійсно не просто компанія, це цілий світ розкоші, що об'єднує найкращі бренди в індустрії моди, парфумерії, алкоголю та ювелірних виробів.
Успіх L V M H базується на стратегічних злиттях, інвестиціях в інновації та високій якості продукції. Незважаючи на численні виклики, компанія продовжує отримувати лідерські позиції і створювати нові стандарти розкоші. Для інвесторів, до речі, L V M H є стабільним і прибутковим активом, а для споживачів – символом елегантності та престижу. L V M H – це величезний механізм, який створює бажання. І якщо мода – це дзеркало епохи, то L V M H – це той, хто це дзеркало формує. І, до речі, цікаво, яка ваша думка про ось цю розкіш, черги в люксові магазини в двадцять першому столітті? Це про естетику, статус чи все-таки такі ще певні понти, як деякі люди кажуть? Цікаво почути вашу думку, тож напишіть в коментарях. Дійсно почитаю, що ви там написали. Якщо вам було цікаве це відео, поставте, будь ласка, лайк на канал, не забудьте підписатися. Далі буде ще більше про бренди, їх історії і стратегії великих грошей.